Hello! Привітик всім моїм любим підписникам! З вами ваша улюблена Ягода-згадуніка. І ми продовжуємо з вами робити огляди в рубриці «Згадуніковий сік», він же Memberry Juice, як би це не звучало, так? Перш ніж ми з вами розпочнемо, не забуваємо натиснути на прекрасну кнопочку підписки, а також натиснути дзвіночка, щоб нічого не пропустити нового на моєму каналі. Також нагадую, що якщо у вас є бажання підтримати мій канал фінансово, то в мене є Monobase, посилання на яку я залишу в описі, і також тут на екрані буде кю ар-код, щоб нічого не загубити. Також я завела свій Pateron, де я буду виставляти Materials in English. Посилання залишу на свій другий канал, де я читатиму фанфікшн, різні книжки і так само давати вам гарний настрій. І не забуваємо, звісно, підписуватись на мій Telegram-канал, де мої емоції, мої інсайтики і де я досі спілкуюсь з деякими підписниками. Тому давайте ж ми з вами перейдемо все ж таки до огляду другого фільму Кеннета Брана про всесвітньо відомого детектива Пуаро. Смерть на Нилі, дами і господа. Ну, розпочнемо з того, що, побачивши трейлер, я подумала, що, можливо, цього разу Кеннет Брана зробить щось, ну, якщо недостойне, то прийнятне. Хе. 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 Ні, не зробив. Причому цього разу я знов допустила помилку і занесла цьому гроші, пішовши в кінотеатр із родиною і друзями. І от, знаєте, от це той випадок не те, що коли не вмієш, не берись, а коли є щось прекрасне, з чим її порівняти, і ти не вмієш, не зможеш зробити так само добре, або хоча б на рівні, не берись. Тому що, знов-таки, повертаючись до серіалу Пуаро Агати Крісті з Девідом Суше в головної ролі, наскільки ж прекрасно і з повагою до оригінального твору знято серію. Прекрасно підібрані актори. До речі, молода Емілі Блант, яка досить таки непогано вписалася в цю роль, бо коли читаєш книгу, ти відчуваєш емоційно цього персонажа. Ти відчуваєш його намагання виправдати, скажімо так, свою не найкращу поведінку тим, що всі мають мене любити, тому що мене ніколи ніхто не ненавидів. І ми бачимо, да, трохи таку зіпсовану дівчинку, але із ціпкою бізнес-хваткою. І Емілі Блант прекрасно зіграла цього персонажа, і так само інші герої, як першорядні, так і другорядні, були зіграні неймовірно. Кожен на своєму місці.
Коли я побачила трейлер, я побачила Галь Гадот, я побачила Армі Хаммера, я подумала, що ну, може це спрацює, бо Галь Гадот хороша акторка, дуже красива жінка, яка не відповідає книзі аж ніяк, але я думаю, ну ладно, ладно, Альона, якщо буде добре зіграно, крас... добре побудований сюжет, і вона ж не чорна, <laughs> да, чіплятись не буду, але повісточку все одно засунули. Бо замість письменниці, яка, будучи жінкою європейської зовнішності, носила тюрбан з халатом, ми маємо темношкіру джазову виконавицю. І, в принципі, в фільмі перекроїли сюжет так, що це неможливо дивитись. Ти губиш нитку оцього всього, да, що відбувається вже на початку. Дуже неохайно, непослідовно, скажімо так, склеєний матеріал. Дуже шаблонна картинка. Немає глибини, немає якихось знов-таки, за що я лаялася на, на експрес, да? На Східний експрес, от те саме, тільки ще гірше. Невиправдано яскрава картинка. Купа невідповідностей, які псують емоційне враження від картини, і від цього дивитись це стає ще важче. І Галь Гадот ну дуже погано грає в цьому фільмі, наче її просто покликали, щоб вона була красивою підставкою під фальшивий брилянт Тіфані, який в цьому фільмі так само недоречний, як все інше. В оригіналі в нас було перлинне кольє. І там біля цього теж будувалася певна історія. І пхати туди брилянт Тіфані – це було недоречно. Таке враження, що на оренду оцього, да, цієї копії брилянту Тіфані було витрачено більшу частину бюджету. Тому всі працювали на відвали. Армі Хаммер, не можу судити, чула, що з ним багато скандалів зараз в кіношному світі, через що його, власне, більше не знімають, але я його поважала як актора, він мені дуже подобався. Хто такий Армі Хаммер, якщо що? Ті, хто дивились Mirror Mirror, воно Білосніжка і помста гномів, він у нас принц. Да, метр дев'яносто два і всі інші плюси. І як же погано в фільмі все зроблено? По-перше, акцентуація не на тих моментах. Замість пристрасного кохання, замість, скажімо так, ідеї необхідного зла, так, ідею виправдовування своїх гріхів замість їх визнання і багато чого іншого, в нас головний мотив і руханка всього виходить, за думкою Кеннета Брана, секс. Я, звісно, вибачаюся, але це взагалі не в ту дуду. Так, це було пока... част... частково, да, оця пристрасність і все інше, воно було показано і в серіалі, в серіалі, але воно виглядало абсолютно іншим чином. Воно не виглядало нав'язано, воно не виглядало неприємно.
І тому, коли ти дивишся фільм і бачиш оце, причому в акторів нульова хімія, дуже погана взаємодія. І от коли ти дивишся на Жаклін де Бельфор у серіалі, акторку, яка її грає, ти відчуваєш емоції, які проживає цей персонаж, ти відчуваєш персонажа, його емоційність. Господи Боже мой, що за руде незрозуміло, що у фільмі? Вона просто погано відіграє істерику. В неї постійно одна і та сама подача матеріалу. Вона постійно істерить от з цією недолугою посмішкою. Знаєте, коли людина не вміє грати і плакати на камеру, вона починає робити оце. <laughs> От я уявляю, як це виглядало, да, це виглядало погано. Так треба було показати, тому що так це виглядає протягом всього фільму. Причому це брали прям крупним планом. Кеннет Брана знов-таки просто гидотно відіграє Пуаро, він його не відіграє. В нас знову якийсь самовпевнений фігляр, в якого немає стабільного фону емоцій, немає відчуття прожитої мудрості, яке є навіть в книзі, коли ти читаєш, ти відчуваєш мудрість персонажа, те, що він проживав, те, що він аналізував. Та навіщо воно нам все надо, правильно? Фінал взагалі мені зіпсували максимально, тому що коли ти дивишся, знов-таки серіал, в фіналі ти плачеш, ти відчуваєш біль кожного персонажа, але із таким якимось просвітом на надію. Ти не відчуваєш нічого, поки дивишся фільм. А ні, відчуваєш. Коли це закінчиться? Господи, ну коли ж це вже закінчиться? Це просто неймовірно огидно дивитись цей матеріал, і я не можу сказати, що, що в мене хоч коли-небудь виникло б ще бажання передивитись цей фільм, аби якби не цей огляд. Якщо з експресу фільмом можна було спіймати дрібні непогані моменти, дивитись «Смерть на Нилі» неможливо. І навіть моральні деякі ідеї, подача акторів зроблені настільки погано, що Галь Гадот настільки недоречно виглядає в цій ролі. По-перше, в нас там має бути юна дівчина двадцяти одного року. Навіть до двадцяти одного вона не встигла досягти цього віку. Да, там на тому також було зав'язано, до речі, моменти сюжету оригінального. А Галь Гадот занадто доросла, і при цьому вона грає як дівчинку, яка от постійно вся така з себе світла, така в себе хороша, як її можна ненавидіти. Тобто нам відверто показують Галь Гадот, яка грає от жертву, яку от ні за що ненавидять. Хоча по факту героїня там така, яку дійсно можна ненавидіти.
Причому в оригінальному серіалі, в оригінальному творі обігрувалися мотиви і заздрощів. І те, що героїня не бачить за собою оця гріха, да? Тобто ця багата, зіпсована дівчинка, вона увела хлопця в подруги, і вона не попросила вибачення. Вона не сказала, що да, я закохалась, я поступила дуже некрасиво, я розумію, чого вона так поводиться, да, і це мій гріх. Вона абсолютно не відчувала провину за те, що вона зробила. Точніше, як? Вона розуміла, що вона винувата. Але вона настільки не хотіла цього визнавати, що вона б звинуватила будь-кого навколо. І на цьому теж відбудовувалися певні моменти. І оця вся ідея, все як виглядає, там настільки неоднозначний твір, можна сказати, що ти дивишся і ти не знаєш, які емоції відчувати зазвичай, в принципі, да? Тобто в тебе мікс, тебе просто отак от зносить, і це виглядає круто. І розслідування виглядало дуже цікаво із призми чоловічих людських емоцій, і другорядні персонажі були розкриті дуже глибоко. Не було расових конфліктів, не було сексистських якихось конфліктів. Там це було не потрібно, там були людські відносини. Ну ні, ми прив'яжемо повісточки, додамо акторів, які грають так, що хочете собі вишкарябати очі, і запустимо це в кінотеатри. Причому картинка виглядає настільки дешево, що ти просто думаєш, от не можна було на один день тупо виїхати познімати види? Ні, треба було впіхнути усюди кривий графоній, споплюжити всю ідею і сказати, що це авторський погляд. Тому, якщо з «Експресом» я могла б ще сказати на любителя, але разочок подивитись можна, оце дивитись не хочеться взагалі. І мій висновок такий, що, ну, Кеннет Брана нездара. Можливо, він освічена, класна людина і все інше, але як режисер він зарекомендував себе настільки погано, що, напевно, якщо подивлюсь навіть його інші фільми, да, окрім тих, що я вже бачила, я не побачу чогось суттєво хорошого. Це не авторський погляд, це нездарність.
А Попелюшка? Попелюшка його ж.
Е, ти маєш на увазі Попелюшка Диснеївська.
Диснеївська.
Пф, ні, ну я, звісно, можу зробити огляд. І в мене буде, на, насправді, ряд претензій до Попелюшки, але це інша розмова. Але якщо порівняти з іншими ремейками Діснея, це не найгірший ремейк Діснея. Але, чесно скажу, в Попелюшці витягує далеко не режисерська робота. Далеко ні. От, тому можу сказати так. Якщо ви хочете огляд на «Привида Венеції», то він буде зроблено окремо, і його ви зможете побачити, зайшовши на мій монобейс. Да. Тому що виставляти, витрачати свій час ще раз на перегляд цього, прости господи, шедевра, робити на нього огляд.
Мені не дуже й хочеться. Бо там все, от як в попередніх, тільки ще дешевше і ще гірше. І просадки буде просто неймовірно. Тому на ваш власний ризик. Якщо хочете огляди на інші ігри, да, які там на інші фільми, то, звісно, пишіть в коментарі, я чекатиму на ваш відгук. Я дуже люблю читати ваші коментарі. Не сподіваюся, що ми з вами побачимось тут найближчим часом. Хорошого вам дня, тижня і всього іншого. And goodbye. До побачення. З вами була ваша Ягода-згадуніка. Па-па!